Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі з дотриманням безпекових вимог. А наша молодь не втомлюється доводити всьому світові, що вона найкраща, патріотична, сильна духом і незламна. Сьогодні у нас присутня Олеся Сочан, яка два тижні тому в місті Львові на національному фестивалі «Міні-міс Україна дві тисячі двадцять п'ять» в категорії «Амбасадор» представила а, свій проєкт «Голос вдячності», присвячений нашим захисникам і захисницям, і здобула гран-прі. Хочу сказати, що Олеся постійно допомагає нашим захисникам. Разом з дорослими вона плете сітки, бере участь у благодійних акціях. Надзвичайно талановита дівчина, яка пише вірші, і один з цих віршів вона саме представила на цьому фестивалі.
Бачите, наскільки події з одного боку трагічні ходять поруч, а з другого боку, наскільки активна, сильна в нас молодь, яка буде будувати перспективну нашу громаду. Сама сильна, сама красива і сама розумна.
Грамотою міського голови нагороджується Олеся Сачан за вагомий особистий внесок у розвиток іміджу Шосткинської міської територіальної громади, активну громадську позицію та патріотизм.
Молодець.